Всім привіт! Ну що, у нас розпочався новий турнір, кровавий, на четвірках. Ну, таке собі. Ого. Нічого, що оборона прям ух, тримає. Не знаю, таку вирішила поставити Міліки в центр. Там Кедмана на плече, там контру. Ну, таке пасивна, пасивна. Ну, чомусь ще тримає. Так, Кирил на кровавій, це добре. Кирил на кровавій. А чим ми будемо турнірити? М? Можливо, сюди взяти цю ж саму Міліки, так? Цього викинути, ну, цю, можливо, лишити. Ту-ту-ту. Ну, прям не знаю. Спробувати так, хоча можна було взяти Кедмана піти 4-1. Якщо чесно. Може і так. Ну, нехай так, на перший бій. Такий розминочний. Киця така гарна. Так, трійка жовтих, трійка зелених. Ну, хоча там, може, зліва ще зелені приїдуть. Ого, приїхали. Мабуть, тоді зіром якраз мене мій ліки зарядиться. В Чао стоїть альфа-злам, той, що мені не потрібен. І що мені з тобою робити? Поки що, мабуть, гензелі в мене чекають. Так, цього задиспелили, це добре. Та ніби задиспелили, чи воно вже само, бо само знятися не могло, що мало ходів пройшло. Швидше за все, що там був диспел. Цю Ілісю. Мабуть, ух, того вже скільки ж стрючків. Оце мені буде з ним легко. Цього зарядити, щоб ще шкоду собі наніс. Так, можна тоді в нього знову. Просто вже хочу як взяти одного, то й гризти одного. А ми його вбили. Це добре. До речі, в мене ж тут ще грім є. То можна і синіх збирати. Що ж мені зробити з тими стрічками? Вони мені так подобаються, прям капець. Спочатку цього, мабуть, чудіка будемо бити. З цим повинно пройти все швидше.
Так, зробимо собі міньйонів, хоча не треба було. Тому що від наших міньйонів <laughs> в того ростуть міньйони. Це треба було вже їх не прикликати. Може, тебе вб'ємо? Ух ти, вбили, добре. Ну, це тобі собі не мультяшний, не дзеркало, так що <clears throat> з ним легше. Ще один кедман, на щастя, звичайний. Але будуть стрічки. Так, що будемо робити? Та хоча так і поїхали. І щось на диво, дуже слабка команда. Чому? Що таке, що трапилось? Ну, нехай тут червоні зберемо. Тепер знову їх зірвемо. Так, це, звичайно, приємно, але неочікувано. Тепер, мабуть, усього пана можна гризти. Так. Ну, хоча їх блокувати поки що нема сенсу, як на мене. Можна почекати трошки. Цю пані можна прибити зеленими, так що можна бити туди. Так, добре. Тут все вийшло легко і швидко. Це прям супер. Тут уже легко не буде. Тут у нас вже контра. І мультяшок не зніметься. Капець. Тут і травління буде. Все, що хочеш, буде. Ну, що тут оце робити такого цікавого? Ну, гензелів нема сенсу, як на мене, то тоді можна, щоб був супротив до цих всіх как, то можна взяти мультяшок максимально. Лісю. В принципі, вона теж нікого не заблокує, але є хоч якийсь, ну, мінімальний шанс, наприклад, що вона задиспелить контру. Дуже манюній шанс, дуже, прям дуже манюній, але і теж різниця. А до цього була оборона там ніби 4, 4К. Все, і все. Тут мені дають вже 4700. Ну, як на мене, це все-таки несправедливо. Такий розподіл робити. Так. Так, так, так. Ну, нехай. Заберу я тут сині. Міньйона вбили, це добре. Ніби як. Але в загальному ситуація, ну, не прям файна, я б сказала. Дуже багатько фіолетових. Що з інтернетом? Це взагалі не весело. Просто виробився був. Так. Що зробити з цими фіолетами? Блін. Ні синіх, ні зелених. Ні синіх, ні зелених. Та трійка жовта, воно типу логічний ніби як хід, але воно мені не подобається, тому що я отого зеленого не хочу прям так зарані заряджати. Так, ясно, трошки полетіло. Але не прям так і вау. Нехай тут може що полетить ще. Зелені, так? Там ще будуть сині. Ще зелені. У мене мої ліки вже при смерті. Блін, це таки зарядився. Халепа. Швидше за все, що будемо робити, називається рубрику «Хоч не в нуль». Можна взяти лісю. Тихо, ну там куди ж ти летиш? Ну, бляха-муха, ну. Капець. Так, ця докинула ману, добре. Звичайно, що нікому ми нічого там не зрізали. Цей вже хоче ультувати. В принципі, можна тоді спробувати і сюди, і бити. Щоб він не ультував. Бо там буде травління, це буде дуже неприємно. Так, мій ліки ще раз зарядили.
Тоді спробуємо щось там задиспелити, якщо вийде. Ні, не захотіли. Ну, добре, ні, то ні. А далі буде лісю працювати. Тут взяти мені трійку жовтих теж немає ніякого сенсу, тому що моя їх нічим з ними не зробити. На жаль. <clears throat> Ну, нехай нейтральний отак сходить, щоб вона ману мені не підрізала. Може, хто виживе? Хтось вижив. Може тоді спробувати зелених зірвати, щоб мої ліки зарядити. Блін, головне, щоб там не полетіло комбо з зеленими в контру. Грі, може, мінус? Блін. Це так боляче дивитися. <laughs> Так, два гріма мінус. <clears throat> Мені хочеться так кашляти, це просто треш. Я не знаю. Багато тренжу вже. І в мене втомилось горло, мабуть. Так, окей. Будемо тебе щось бити. Ну, і можна перезарядити лісю. Зелені, сині, може вб'єм. Добре. Окей, тут вийшло. Тут вже було набагато важче. От, як для мене, дуже великий розрив. І ось зараз противник. Порівняти, наприклад, цього і попереднього. Цей виглядає набагато легшим. Ну, як на мене, можна повернути гензелів. Мої довгочахлики. І таким чином спробувати. Хоча можна було, звичайно, взяти Кедмана в тому, де він зніма каку. Ну, нехай так. Так, цього знесли. Це добре. Ніби як. Пу-пум. Ну, нехай тут заберемо. Але мені треба ще одна трієчка. Для повного щастя.
<clears throat> Тібуртус уже хоче, а я не хочу. <laughs> Блін, не приїхала, думала, може там буде зелений. А він не захотів. Так, тут щось приїхало, але буде вже цей. Контра буде. Пан буде. Можна, щоб нам було не так боляче, сюди вдарити. А тепер сюди. І, не знаю, давайте тут жовті заберемо. Так, той ще не хоче, притрушений. Тепер будемо блокувати його. Ну, нехай. Поки вони заблоковані, то щось тут попокидати під ними. У мене мієліки не зарядилась, нічого собі. Моцно. Хоча теж так цікаво. Я, в принципі, думала, що це блокування Гензеля переб'ється Лісю і не буде їй шкоди за те, що вона набере ману, тому що, ну, в Лісю Гензеля різні блокування. І це мене здивувало, тому що їй прилетіло. Ніби по теорії не повинно було бути би такого. Ну, не знаю, не знаю. Я не експерт, але це була моя така думка. Так, доб'ємо тебе. Блін, не добили жовтими. Що ти такий живучий? Борил. Так, є, все, вийшло. <coughs> Сорян, погнали далі. Один бій лишається. Цікаво. Чотири синіх. Ну, прям, ну не знаю. Ну, спокусливо ж так. Піти зеленими. Війну я знімала, чесно скажу. Там іноді в мене вибивало, але я знімала її. Але проблема в тому, що я не знаю, коли її склею. Я просто фізично витягую ноги. <laughs> Не знаю, як це назвати, ну, коротше, тяжко. Зараз дуже тяжкий такий період. Життя десь іде в одне місце. Ну, ніби як, а може і ні, не знаю. Ну, коротше, тяжко. Так що хто знає, коли я її склею, а там побачимо по ситуації.
Цей пан хоче ультувати. Буде бити на X3. Чи що він там робить? Я не пам'ятаю навіть. Так, ух ти, гензеля тичкою так смачно прифігачили. Заберемо тут жовті. Кого будемо блокувати? Може, так центр? Тепер, в принципі, можна зелений цей один забрати. І прибити у того в уголочку, щоб він там вже нічого не робив. Так. І можна було би спробувати прибрати того міньйона. Але оце блокування від лісю, воно мені не подобається тим, що воно дуже маленьке. Так, окей. Міньйони маємо. Цю добиваємо. Ну, прям, ну, не знаю. Хотілося би лісю зарядити. Блін. Це таки зарядився. Не знаю, що він робить взагалі. Уявлення немає. Так, б'є по одному, ну то добре. Пум-пум-пум. Ну що, так якби десь взяти ще цього гензеля зарядити. Зелений щось взагалі. Я кіт наплакав. Так, цей вже знову хоче ходити, який він шустрий. Цей, як його, грех. Ну, нехай так. Там буде трійка зелених. Блін, ну все-таки <laughs> знову зарядилася. Я так довго шукаю свої камінчики, це капець. Зараз треба якось буде спробувати кедменом прибирати того мегаміньйона. Хоч він, мабуть, дуже жирний. Ні, в мене вийшло. Це добре, це прям супер. Тепер ще якби якось цього ніндзя з такою розтяжкою шикарною прибрати. Ця козявка навіть ухиляється від цих. Від просто тицяння міньйонами.
Ну, не лети там під ним, ну, будь ласочко ж, ну. Так, зарядилась, добре. Блін, не зарядився. Не вбий. Ледве вижила. Ти козявка! Слухай, ну ти довго будеш ухилятися. Це все через те, що у вас двоє в команді таких було розумних. То в тебе такий шанс великий. Ти ж один лишився, слухай, там шанс вже повинен бути був маленький. А ти все одно такий вредний. Так, сьогодні вийшло зробити. Сьогодні, як на мене, оборони були легші. Поля нормальні, адекватні. Ну, далеченько. Але, в принципі, нормально. Могло бути гірше. Все, всім дало камня, всім пока-пока.